Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео. І сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом вафель, оскільки цей рецепт був дуже вдалим, вафлі вийшли смачними. Усі інгредієнти знайдуться, я думаю, у будь-якому холодильнику, тому ділюся. Зима, я думаю, це чудовий час, щоб порадувати своїх рідних випічкою, якимось більш складними, можливо, рецептами. І у ці зимові дні, у вихідний день, я пропоную вам саме цю ідею. Усі інгредієнти я, звісно, залишу в описі під відео. Переходьте, беріть собі, можете зробити скріншот. Ну, а покажу вам, власне, сам процес. Я достала трошки заздалегідь масло вершкове і до нього вже додаю цукор і ось так перетираю, щоб воно гарно змішалося. Потім додаю яйця і теж гарно все вимішую. Я люблю радувати своїх рідних чимось таким смачненьким. У вихідні, коли є більше часу, коли не треба нікуди поспішати, готую або ось такі вафлі, або млинці, або сирники. Це завжди в нас розлітається на ура і нічого не лишається вже до обіду, так точно. Пишіть мені в коментарях, чим радуєте ви своїх рідних або чим радуєте себе. У тісто я також додала молоко і поступово буду додавати борошно, в яке всипала трішки розпушувача. Взяла міксер, так буде все набагато швидше і буде більш однорідне тісто. І моє тісто вже готове, буду зараз вже, власне, випікати. Буду випікати у, у такій електровафельниці. Нічим її не змащую, тому що у складі є достатньо вершкового масла і вони зовсім не прилипають, не пристають до поверхні. Тому ось так, таким чином вирішила поекспериментувати, тому що я готувала в цій електровафельниці вперше. І тому викладала ось по одній ложці, вони вийшли такі невеличкі, і, до речі, вони мені подобаються більше, ніж такі повнорозмірні.
І робила також ось такі вже повноцінні такі великі вафлі, робила двох видів, дітям давала ті, що більші, а собі вже е, поклала ті, що меншенькі. Також до вафель вирішила заварити собі ось такий чай. Чай це мурсальський, це з Болгарії, їхній такий смачний трав'яний чай. І у мене є такий заварничок у вигляді ялинки, оскільки ще зима, я думаю, все одно є актуальним. І поки заварювався мій чай, я доготувала усі вафлі і вже буду зараз насолоджуватися цими неймовірними смаколиками. До них я додаю ягідки лохини, трошки в мене було, і посипаю цукровою пудрою, більше для краси. Також, звісно, можна додавати будь-які ваші улюблені фрукти, ягоди, якщо це буде вже літній якийсь сезон. Приміром, зараз можна додати банан чи консервовані персики, а вже навесні та влітку полуницю.
Більше смачних рецептів шукайте у моєму плейлисті з рецептами. Я вам дякую за перегляд, поставте мені лайк обов'язково і підписуйтеся на канал. До нових зустрічей. Па-па!